Коли почалася війна, іноземці тікали з України, рятуючись від війни. А ви навпаки хотіли приїхати в Україну, щоб зняти, що там відбувається і як Росія тероризує українців. Ви весь час перебували в Україні під час знімального процесу фільму. Перш за все почнемо з початку. Війна почалася до 2014 році, коли я закінчив свій фільм про майдан тому, що відразу в 2014 році, коли Майдан показав волю народу, коли думка народу перемогла бажання Януковича зблизитися з путіним. думаю, що і тоді почалася війна, тому що це правильне позиціонування тому що те, що ми знехтували цим фактом, дозволило статися цьому повномасштабному вторгненню. отже, нам потрібно почати виправляти факти і дотримуватися реальної історії. А не нехтувати і закривати очі на те, що ця війна була в Україні 8 років. Ця війна впливала на життя людей протягом 8 років. Люди загинули за ці вісім років. Тож так, коли цього року відбулося повномасштабне вторгнення через заплющені очі багатьох людей, багатьох країн я вирішив продовжувати свою сагу, яку залишив у 2014 році в Україні. І розповісти історію цих восьми років війни. за цей рік я був в Україні три рази. Я не міг бути там весь час, тому що потрібно було монтувати і швидко розповсюджувати цей фільм. Тож я мотався туди-сюди між Європою та США, між Україною та США. Як ви сказали, ви зафіксували в історії дві дуже важливі для України події. Перша майдан, коли українці вголос заявили про свою проєвропейську позицію і шлях, яким вони хочуть іти. І друге це війна, яка сподіваюся, закінчиться українською перемогою. Чи плануєте ви знімати третій фільм вже про нашу перемогу і про відбудову України і з надією, що українці переможуть, я знаю, що вони переможуть, тому що вони воюють за власну батьківщину. Вони борються за майбутнє своїх дітей, за майбутнє вільної української нації, за те, що йде в глибину століть, коли козаки були вільним духом і вільною нацією. Я думаю, що ми повинні завжди про це пам'ятати. друге майдан для мене був першим розділом боротьби за свободу я так це бачу і вони перемогли. Українці перемогли. І я думаю, сьогодні те, що ми показуємо у фільмі, це другий розгляд боротьби за свободу. і що цікаво, коли ми закінчили зиму у вогні, у фільмі ми написали про початок війни. Коли стрічка вийшла в 2015 році, друга картка з кінця говорить про те, що почалася війна. І мене ми навіть називали цифру, скільки життів вона вже забрала. Тому я відкрито заявив про війну в той момент. Але, власне, чому я про це розповідаю? Коли мене неодноразово запитували, чи буду я продовжувати знімати і робити ще один фільм? Я сказав ні. Я хочу, щоб історію України, історію війни розповідали інші люди. і знаєте що? Ніколи не каже ніколи. Я був морально зобов'язаний продовжити зйомки. коли почалося повномасштабне вторгнення. тому що я не бачив, щоб якийсь інший фільм виходив і давав голос українцям у світі. щоб вони розповіли свою історію. Тож я повернувся і задокументував другий розгляд боротьби за свободу. Чи буду робити третій фільм. Не хочу зарікатися, чи казати так. Але я дуже хочу, щоб Україна перемогла якнайшвидше, тому що ця третя світова війна зачіпає весь світ. Вона забирає життя людей в дуже жахливий і потворний спосіб, я хочу, щоб ця війна припинилася якнайшвидше, тому що, як я вже сказав, це третя світова війна, яка впливає на весь світ. Як ви сказали в одному з інтерв'ю, це не тільки геноцид українців це боротьба українців за свободу і демократію всієї Європи. Українці воюють за весь світ. тому, що якщо повернутися до історії України, український народ зупинив Чингісхана та Батийхана. Здається, це було 13 століття, коли українці були буквально щитом для Європи. І я думаю, сьогодні вони є щитом європейської свободи. я не думаю, що Росія воює з Україною. Думаю, що перспектива, з якої нас досі дивиться світ, є неправильною. Росія воює не лише проти України. Росія бореться проти демократії всього світу. проти свободи слова, свободи думки. Свободи творчості Росія воює з усім що існує в цивілізованому світі. імперіалістичні бажання, які має їхні лідер, ми бачили у 1812 році, коли Наполеон намагався це зробити. Ми бачили імперіалістичні прагнення та потворність Другої світової війни, коли інший лідер у 1939-1945 роках намагався зробити те саме. Я думаю, що це століття принесло нам цього монстра, який також має це імперіалістичне бажання і намагається вбити все людське. Все, що стоїть на захисті демократії, за свободу прав, за права людини, за свободу вираження думки, яку ми всі маємо сьогодні тут. І Жоден журналіст на поставлянському просторі цього не мав. Юнієнгавтре дні тому людина, яка буквально створювала батальйон найманців в Росії, говорю про вагнерівців, і зайшла настільки далеко що вирішила, наприклад, заблокувати Ютуб тому. Можливість російських громадян мати хоч маленьке віконечко у великий світ. зникає все більше і більше. Тому вони перебувають у вакуумі і отримують отруйні гасла ше з телевізора. думаю, вони отримують ненависть від свого телевізора. Ненависть до українців та бажання їх знищити. Лисанметаз ракує пленушли надто далеко. І весь організм цієї нації знаходиться в глибокій раковій поклейні. Отже, має статися якась хімічна реакція, яка відновить цю націю, але це займе багато часу. Мало одне і не два покоління, і кардинальні зміни можуть стати лише тоді, коли ця війна буде зупинена. у своєму фільмі. Ви показали життя звичайних українців. Як ви вирішували, які історії мають увійти до стрічки? Які історії мають бути показані у фільмі якщо проаналізувати, що дивилися звичайні люди з екранів телевізорів, ми всі звикли, що війна це окопи і солдати на фронті. Але на жаль, війна у 21-му столітті це інше. Війна у 21-му столітті це життя цивільних та камера. Камера, яка маніпулює наративом. Думаю, що важливо розповісти світові. Що в першому столітті камера стає зброєю, і нам усім потрібно бути дуже уважними з тим, що ми слухаємо, читаємо, дивимося, тому що нас дуже легко вбити в душі утруйною брехнею, яку інколи поширюють змі. Водночас, ми також повинні пам'ятати, що тепер в країні, яка перебуває в стані війни, немає безпечного місця. Якщо раніше це стосувалося лише про фронтової зони, сьогодні ми бачимо, що мирні жителі Києва, Львова, Запоріжжя і багатьох інших міст можуть бути легко вбиті ракетою або дроном, які деякі країни продають зараз Росії. Тож у фільмі я хотів створити зв'язок світової аудиторії з простими українцями, зв'язок простих матерів, з простими матерями зв'язок лікарів, які намагаються рятувати життя з нульовими можливостями Без ліків, не маючи належного обладнання з лікарями, у яких є все зв'язок волонтерів з волонтерами. Це мій підхід до фільму Не те, що показують в новинах, а щось людське. думаю, що намагаються пробудити людство через людські історії. Фільм уже вийшов і його показали на різних фестивалях. Чи бачили ви фідбек аудиторії? І як вважаєте, чи досягнув фільм своєї головної мети? Чи вдалося створити цей зв'язок? І чи зрозуміли європейці? Як це бути в жахливій реальності українців зараз? Фільм досяг цього в тих місцях, де був показаний. Але його треба показати всюди, Щоб досягти того, чого досяг зима у вогні? попереду у цього фільму ще довгий шлях, тому що ми тільки почали. Ми досі працюємо над дистрибуцією, досі працюємо над основними моментами. цим фільмом я закликаю до дії до справжньої дії І всі, хто бачив стрічку, відчули зв'язок із героями на екрані тому що через свою розповідь я намагаюсь провести кожного з присутніх у залі місцями, де я побував зі своєю камерою. Що я пережив, що я відчував. Хочу, щоб кожен з присутніх відчув те, що відчув я. Пережив історії, якими жив я і жили мої герої. Це моя мета. Те, що я бачив, так фільм безумовно заворушив аудиторію І з кожним показом. Все більше людей приходять із різними пропозиціями допомогти Україні і це те, чого я хочу: об'єднати світ проти раку. Проти поширення російської диктатури і зупинити цю ракухлину пухлину. зараз. Ви перебуваєте із фільмом в Чехії, де плануєте презентувати фільм далі. протягом листопада фільм побачать в Угорщині, у Стокгольмі, Норвегії, в Азії, в Канаді, у Сполучених Штатах, це дійсно вражаючий шлях. І я дуже сподіваюсь, що фільм Приверне увагу Тей, ти глядачів. Ти Щиро ти дякуємо. Дякую. Родини азовці завжди дуже важко розпитувати про те, що вони пережили. Це е, полон, це е, бомбосховище Азовсталі, полон рідних, е, допити росіян. Але у вас е, е, дуже велика сила, і це сила не лише рухатись далі, але і ділитися. Усім тим, що ви пережили зі світом, які у вас були відчуття, коли ви побачили свою історію і історії багатьох інших українців на великих екранах під час показу фільму? Звичайно, це важко дивитися фільм, тому що ти знову і знову повертаєшся до бомсховища з Овсталю. Ти знову переживаєш це все. Але з іншого боку, я розумію, що це та інформація, яку потрібно довести до світу, тому що світ все ще не розуміє, що ми вже, ми вже у третій світовій війні. І вже зараз в нас є багато людей, які знаходяться у полоні. Це цивільні люди, це жінки. Багато з них є навіть ті, які вагітні. Багато полонених, які все ще знаходяться у полоні, тому що обміняли лише 200 людей. Також. Не треба забувати про те, що є історія з дітьми навіть з Маріуполя. Вони сироти і вони були депортовані насильно до Росії. І ми можемо тільки уявити ту мету, заради якої Росія забирає наших українських дітей. Тому так важливо цю історію ширити по всьому світу. Тому що важко зрозуміти, як це перебувати у бомбосховищі Азовсталі, коли ти сидиш десь у кафе ввечері і. п'єш. Жкаво, у вас є величезна сила, сміливість, мужність і сила духу. Можете поділитися цією силою із українками, які змушені були рятувати своїх дітей, рятуватися за кордоном, які зараз перебувають далеко від України, але всім серцем, всією душею, кожну хвилину перебувають у своєму домі? По перше, Україна переможе, це стовідсотково. А по друге, це те, що в нас є діти, і наші діти це та сила, яка нас підтримує.